Привіт усім! Ми студенти один Л С одинадцять Костянтинівського медичного фахового коледжу. Сьогодні приготували особливі привітання до Дня студента.
З Днем студента! Бажаю легких сесій, веселого студентського життя та яскравих емоцій!
Студентський вік – це час польоту, де сни злітають у блакить, де поміж кавою і роботою душа встигає ще любить. Нехай удача вам всміхнеться і залік буде без турбот, а серце радісно сміється, бо це щасливий ваш політ.
Вітаю з Днем студента! Хочу побажати вам не лише успіхів у навчанні, а й внутрішньої рівноваги, щоб не губитись серед дедлайнів та турбот. Нехай кожен день навчання наближає вас до того, ким ви прагнете стати, а труднощі лише загартовують. Вірте в себе, навіть коли важко, бо кожен із нас – історія, яка тільки починається.
З Днем студента! Бажаю легких пар, цікавих людей поруч і яскравих моментів, про які потім буде що згадати. Хай вистачає сил, натхнення й віри у себе навіть тоді, коли все валиться з рук. Нехай студентські роки будуть справді найкращими, з пригодами, сміхом і мріями, що обов'язково збудуться.
Студентські роки золоті, веселі й бурхливі, вони найкращі у житті, безхмарні і щасливі.
З Днем студента вас вітаю і ось чого тобі бажаю: прекрасно жити, проблем не знати і легко сесію здавати. Життя хай ллється через край, не буде смутку, буде рай.
Хай знання у серце ллються, хай збуваються всі мрії. З Днем студента, друзі любі, будьте юні та щасливі!